Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Зразу перепрошую за свій голос, я трошечки прихворів. <clears throat> І в мене буде такий трошечки хриплий голос. Але я хочу зняти для вас відео і показати е, свою фінальну частину, фінал е, підсилювача, з яким я потратив, напевно, найбільше часу з усіх проєктів, які я мав. Це у нас на лампах шість B M вісім. Перш за все хочу показати, що в мене вийшло ззовні. От якби він, який його естетичний вигляд у нас вийшов. Я хотів вам вже, він мене муляв, він мені хотілося якби трошечки довести його більш до кінця. І дивіться, що вийшло. Чому я тримався за цей бобінний магнітофон і купив ще один магнітофон. Що я в ньому бачив, який потенціал. Дивіться, я передню кришечку обрізав. От бачите, я її обрізав. Бокові частинки я просто вирізав дубові дошки і вчора ввечері просто морілочкою пройшовся сірою. Просто це не факт, що вони так і залишаться, я їх, можливо, зміню в подальшому. Просто хотів, щоб ви побачили, що я бачив в цьому бобінному магнітофоні і що я бачив в цьому кускові желіза, в цьому шасі. Тобто, коли я його тільки побачив на eBay, я бачив це, от оце от я бачив. При тому всьому це не фінальна частина, це не фінальна частина. В подальшому, в подальшому, що я ще хочу зробити? Я вам говорив, цей підсилювач не буде тут, а він буде на іншому, це шасі буде використовуватись з іншими лампами, з іншими трансформаторами. Але все, все це залишиться так, як воно є. Цю частину я планую, оцю саме частину я планую покрасити в чорний колір, зніму всі повністю деталі, познімаю повністю і перемалюю в чорний колір. Ці дві дирки, ви як може пам'ятаєте, зараз я вам секундочку покажу. Тут у нас стояли отакі от речі, бачите? Я, вони знизу в нас були прикручені на два гвинтики, я їх поставлю зверху і прикручу чотирма гвинтиками, але кутики я позрізаю, такі полукруглі, можливо, зроблю. Можливо, можливо, ні. І це вже буде стояти, коли вже це буде покрашене. Чому? Тому що у вас буде підсилювач, і у вас можна буде підключитися як з задньої частини, так і з передньої, щоб його не сувати туди-сюди. Чому два гнізда? Я вам зараз розкажу, чому тут буде по два гнізда. Лівий канал два гнізда і правий канал. При тому всьому тут канали підписані. Бачите? Left channel, right channel. Це дуже-дуже класно. Я пошукав в інтернеті вчора перед сном, знайшов дуже багато. З чого я виходив? Я виходив з гнізд, які ми маємо. Що я сюди можу втикнути?
І я зупинився на, от, ну я не зупинився, просто як варіант хочу вам показати, тому що дуже багато є на L чи там B Q п'ять самих схем. Але я би хотів, щоб, е, бачите, тут на канал буде дві лампи. І зазвичай е, от, пер, первинний каскад іде, типу, використовується в підсилювачах як половина лампи. Але я хотів, щоб вона використовувалась повністю. Так само, як на цьому, так же само от на оцьому. Цей мені навіть трошечки більше сподобався. Я зараз вам скажу, чому він мені більше сподобався. Тобто, можливо, я з нього і почну робити. От цей підсилювач буде саме з цього. Дивіться, чим він мені сподобався. Дивіться, два входи. Бачите, просто різна чутливість. Маєте два входи, різна чутливість. Бачите, у нас буде. Е, Далі, у нас є два регулятори, один гучність, один тон. У нас також тут є два регулятори, один гучність, один тон. Хоча наш цей регулятор, ну, він на п'ятдесят Ом, а там треба п'ятсот. Ну, щось можна придумати, щось можна скоригувати. Можна навіть цю частину зробити як тококомпенсація. Тобто на низьких часто-, на низьких гучностях ви можете підкручувати, збільшуючи там високі частоти. От, щоб ви, щоб у вас підсилювач був, захвачував повністю весь клас. Ну, це так я відступив надалі. От. Це в майбутньому. Ці схеми, це у нас план на майбутнє. Е, далі що? Передня частина, вона залишиться, можливо, я просто відріжу верх і цю пластиночку також прикріплю, але відріжу її е, саме отут відріжу і покрашу на чорно. Просто на чорно я її перекрашу і, ну, просто буде от чорна така частинка. Вона якби частково прикрасить підсилювач. І у нас получиться дуже хороший, практично максимально заводський підсилювач. Я би навіть сказав, якщо ви купите бобінний магнітофон такий, ви можете викинути все лишнє, все лишнє викинути з нього і просто залишити два канали. І от ви маєте, от, от, наприклад, зараз давайте включимо. От. І ви вже маєте, от, наприклад, готовий, готовий. Дивіться. У вас є готовий підсилювач з стрілочними індикаторами. Е, звучить він просто чудово, просто чудово. От, секундочку. Тобто можете чути, баси шикарні. Навіть е, якщо подивитись, мембрана досить сильно гуляє. От, баси шикарні, не спотворені. Дивіться, як індикатори працюють. Тобто ми маємо ламповий підсилювач. Е, але це також реклама, це в подальшому. Я зараз хочу зупинитися, тому що я вже дуже задоволений, тому я й захотів сьогодні зняти відео. Я дуже задоволений, я знайшов те, що я шукав, можливо, ви мене теж зрозумієте. Е, можливо, комусь уже надоїв цей підсилювач і хтось зі мною не хоче експериментувати на подальше. Але все ж таки я захоплений, я зацікавлений і, думаю, знайдуться люди, яким буде цікаво це. Цю схему я вже працював над нею, зробив був, я її відкладаю. Ця схема і ця схема також, це минулий раз, це сама перша схема. Ця схема, в принципі, вони дві одинакові. Я їх також закінчив і вам показував. Тут у нас оригінальна схема. Над чим я, зуп... я, до речі, ще знайшов декілька схем таких непоганих з тококомпенсацією. От зараз, якщо подивитись, у нас тут якийсь є так, от, бачите, з двома регуляторами є схема з тококомпенсацією. Ну, така цікава, ну це чисто для мене. А далі, що я, на чому я зупинився? От. Це у нас повноцінний підсилювач, якщо я не пам'ятаю, Мурал, чи як він називається, я можу помилятися. Це у нас є повноцінний ламповий підсилювач. У нас напруги сходяться більш-менш, і я його зробив практично ідентичним, окрім от то, що я вам говорив, тут є два регулятори. Але це не зовсім тембр, це типа тококомпенсація, тобто якщо ви слухаєте на низьких частотах, щоб ви могли піднести високі частоти трошечки вище, тому що на низьких частотах, ну, всі розуміють, що таке тококомпенсація, для чого вона потрібна. Це свого роду виконана така тококомпенсація, це не тембр. Е, далі. Повністю схеми дотримався, окрім, у мене не було на один мікрофарад цього конденсатора. Стріло, зірочки це я понамальовував, тут треба гратися. І також я підбирав тут напругу, щоб у нас була напруга така, як на... Щоб у нас напруга на сітці була така, як на катоді, я підбирав. Тут також по бажанню чутливість лампи, щоб була, теж ми виставляємо байпас, підбираємо. І цей теж можна підбирати. Мені люди писали, що цей конденсатор впливає на гру, тому я поставив зірочку і його треба підбирати. У мене цього не було, я поставив, можливо, шість, можливо, вісім, і я не пам'ятаю, чи тут в мене стоїть десять чи вісім цей конденсатор. А так, вся схема повністю дотримана е- цієї схеми. Це є заводський підсилювач, заводський, саме заводський підсилювач, і я вам його рекомендую, так як я вже перепробував досить багато, навіть в процесі між тими схемами, що я робив, я експериментував. Найкраще, він не найчутливіший, але він найкраще звучить. Чому саме він найкраще звучить? Я в цьому відео вам добавлю скріншоти. Я, от я слухав і я додав ще один дротик, оцей жовтий. Я підключив одну акустичну систему, під'єднав його сюди от, і лівий, правий, слухав лівий, правий одну й ту саму музику. Лівий, правий, лівий, правий переключав, просто на одній акустиці. Щоб відчути різниці, я в принципі не відчув. Тобто цей підсилювач, він не є гірший, чим акаївський рідний, він навіть трошечки кращий за нього. В чому?
Я підключив осцилограф, подав на нього частоту звукового генератора один кілогерц, виставив амплітуду, ну, гучність, все, виставив тютілька в тютільку, два канали рівних. От, записав, сфотографував, записав. Потім я подав частоту уже десять кілогерц або десять тисяч герц. І що я побачив? На десяти герцах е, е, Акай рідний чуточку відстає від того, що я побудував. Тобто нема ні спотворень, нема нічого, але він чуточку слабший. Я на цьому не зупинився. Я подав на нього частоту чотирнадцять кілогерц або чотирнадцять тисяч герц. І я побачив, що мій підсилювач, мій підсилювач, він в півтора раза в нього децибел більше. Тобто ви побачите на, на малюночку, на тому, що я вставлю в це відео, ви побачите, що в ньому півтора раза більше амплітуда вища, ніж в заводського Акаї. Тобто навіть на самих індикаторах було видно, що той, що я побудував, він чуть-чуть потужніше відіграє високі частоти. Мене це також не зупинило, і я подав на шістнадцять. На шістнадцять кілогерц я подав е, також. А от уже на шістнадцяти кілогерцах мені, я можу помилятись там трошечки в цифрах приблизно, там уже було в принципі десь біля двох, двох з половиною, в два, два з половиною рази децибел вищі. Тобто, е, що це говорить? Що той, що я побудував підсилювач, оцей от, саме оригінальний, він високі частоти відпрацьовує краще. Ще про що це говорить? Що якщо трансформ... ну, є таке правило, якщо трансформатор е, витримує на шістнадцяти кілогерцах е, приблизно, приблизно, е, ну, типа, якби він не відстає не менше, ніж півтора чи два рази від частоти один кілогерц. Я можу, може, я вам запутаю, як розказую, але ну, якби я це розумію, не знаю, як це вам донести. Тобто, якщо ми маємо частоту один кілогерц, і в нас є там певні, певна амплітуда хвилі, і якщо на шістнадцять кілогерц ця амплітуда приблизно не виходить за рамки півтора-два рази, то це означає, що це трансформатори дуже хорошої якості. І от саме ці маленькі трансформатори, тільки ці трансформатори варті тих коштів, от вихідні звукові, да, вони там малопотужні, там два-три вати, чотири максимум, але вони варті тих коштів, тому що вони високі частоти відіграють шикарно. Тобто вони, ну, не відстають від одного кілогерца, в два рази вони не нижчі. А це супер, це супер, це дуже класно. І м- Що я хочу сказати, ще також впливає схема. Тобто, от, наприклад, ми маємо одні практично ті самі лампи, один блок живлення, тільки схема побудови, але е, мій підсилювач високі частоти відіграє краще. Ну, от реально краще. Там є свої плюси-мінуси, але я вам і мені здається, я заміряв точно на вісімнадцять кілогерцах, але я не знаю, чи я робив е, фото. Якщо я робив, я вам вставлю і я вам покажу ці всі фото. Ну, всі свої заміри я підпишу і покажу ці фото. Тому цим підсилювачем я дуже задоволений, саме цим, яким я будував, хоча оригінальний теж непоганий. Давайте зараз прослухаємо деякі нюансики джазу, того, що я люблю. От просто ви вслухаєтесь, дійсно, підсилювач от зараз на паузі стоїть, і ми можемо чути, що от у нас повністю мертва тишина. Тобто у нас акустика взагалі не чути в нас. Хоча підсилювач стоїть на паузі і під'єднаний магні... під'єднаний телефон. Давайте послухаємо трошечки. Ще майте на увазі, в джазі лівий, правий канал суттєво різниця, тому що це не звичайна музика така. Тут е, стереоефект трошки по-іншому якби е, знімається. Це джаз.
Yes, that ornament is.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Подобайка, підписка, ваш коментар, ваші думки, що ви думаєте відносно цього. І чекайте наступне відео. Думаю, воно вас також захопить і також вам дуже сподобається.